Новими виставами та ще більшою відкритістю до глядача. Івано-Франківський академічний обласний театр ляльок імені Марійки Підгірянки розпочинає вісімдесятий ювілейний сезон. Напередодні старту на сцені театру відбувся допрем'єрний показ вистави «Зимова казка».
Вчить аналізувати свої дії, які можуть мати поганий вплив на майбутнє, і цінувати те, що подарувала доля. Саме такий сенс закладений у виставі «Зимова казка» за Вільямом Шекспіром.
Сам матеріал зимової казки є непростий, тому що це остання з, з п'єс Шекспіра, і там закладені дуже важливі і дуже тонкі підводні сенси, які не так важко було викарбувати в виставі. І... Але, не дивлячись на це, ми з режисером Романом Степановичем Братковським змогли вийти на певний образ і певну ідею цієї вистави.
Зимова казка – це не про зиму, не про казку. Це просто син Мамілії, короля і королеви е, Сицилії, каже, що сумні казки розказують узимку. Так, історія є сумна, тому що е, король, головний герой, поселив собі в голові ревність, і все, що в його голові відбувається, він це е, сформатизував на свою е, сім'ю.
Роль короля Сіцілії Леонта у виставі «Зимова казка» виконав досвідчений актор Тарас Винник.
Коли в нього закладається, закладається думка, підозра, що дружина йому зраджує, він вирішує вбити свого товариша найближчого, звести його з життя, з землі, і щоб і дружину також він підозрює і саджає її в тюрму. А дитину, яку народила йому дружина, він не вважає своєю, тому він наказує своїм слугам відвести її в іншу країну і там покинути. Зрозумівши те, що він зробив в кінці, він починає шкодувати тому і надіятися, що, що все зміниться на краще. І так воно і буде. Фінал буде веселий, цікавий. Хеппі-енд буде.
Одразу дві ролі, як і інші шість акторів вистави, виконала Марина Панас. Дівчина показала глядачам постаті королеви Герміони та її доньки Утрати.
Не потрібно зраджувати свою честь. Це найперше, чого вчить нас Герміона. Вона до кінця захищає свою честь, не дивлячись на всі обвинувачення, які їй видає її чоловік. Ось. Утрата, мабуть, про те, що Можна любити, не дивлячись ні на які перешкоди. Потрібно любити, залишатися вірними і вірити у те, що, в принципі, все вдасться.
Вистава «Зимова казка» відкриває вісімдесятий ювілейний театральний сезон.
Цікавий він буде, як завжди, наш кожен сезон цікавий. вісімдесятий рік наш відзначається тим, що у нас, як мінімум, на сцені нашого театру буде Харківський театр на відкритті, буде показувати дві вистави. І протягом року у нас планується багато нових прем'єр, постановок як для дорослого глядача, так і для дітей.
Прем'єра «Зимової казки» запланована на дванадцяте вересня.